Добрий ранок, малята! Ось подивіться, який у нас місяць березень. Ось зовсім нещодавно підсніжники повилазили із землі і потягнули свої голівки до сонця. Але зараз їх не видно, тому що зима так і не хоче відпускати свої володарювання. Вона хоче ще побути на нашій землі. Хоча сонечко пригріває, гарно світить, сніг все одно лежить на деревах, на землі. А який він сніг цей? Білий, пухкий, так, легкий, на сонечку виблискує, але до вечора, мені здається, сонечко його розтопить і побіжать гарні струмочки по дорогах, по стежинках.
А які зміни у погоді помітили ви? Чи лежить на вашій території, де ви проживаєте, сніг? А можливо, капає зі стріхи? А можливо, зазеленіла травичка у когось? Обов'язково роздивіться навколо себе та подивіться, які зміни відбулися в природі, коли прийшла весна, коли прийшов березень.